З другим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Баберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. Де можна зігрітися холодної днини та коли чекати на поліпшення погодних умов. Символ міста Шостки та пам'ятник жертвам ліквідації на Чорнобильській АЕС. В місті скоро з'являться нові архітектурні об'єкти. Шосткинські студенти відзначили Тетянин день. Розваги на активних шосткинців чекають навіть морозну днину. У вівторок по обіді біля будівлі Шосткинської міської ради зібралися близько сотні молодих людей спортивної статури, обличчя більшості з яких були закриті масками. На камеру спілкуватися учасники акції відмовилися. На питання, що означають на рукавах білі пов'язки, відповіді не було, але вони повідомили, що ніякої організації не представляють. Молодики скандували: «Хай бендерівці їдуть додому, валіть в Європу, прийдуть з мечем, від меча здохнуть». До мітингарів вийшов міський голова Микола Нога. Не на камеру хлопці розповіли, що вони хотіли продемонструвати те, що в Шостці є люди, які проти хаосу, революції, руйнування пам'ятників і готові захищати законну владу від радикалів. Учасники акції швидко розійшлися у різні сторони, на ходу знімаючи маски. За офіційною інформацією опозиційних сил Шостки стало відомо, що до міської військової частини тридцять двадцять два прибувають військовослужбовці з валізами. Готується відправлення силовиків Шостки на Майдан у Київ. В'ячеслав Кривинов, командир військової частини тридцять двадцять два, розташованої у Шостці, повідомив телефоном, що ніяких наказів стосовно передислокації підлеглих не отримував. Військова частина живе звичним життям. Проводяться планові тренування бойової готовності на базі військової частини. Стовпчики термометрів продовжують опускатися донизу, тим самим завдаючи низку проблем городянам міста. Як же вберегти себе та своїх близьких від негативних наслідків мінусових температур, де можна зігрітися холодного зимового дня та коли шосткинцям чекати на таке довгоочікуване поліпшення погодних умов, детальніше у нашому наступному сюжеті. За словами Ольги Ткаченко, начальника управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міськради, в найближчі дні значного полегшення погодних умов чекати не варто. Навпаки, очікується зниження температурних показників.
Сильные морозы будут э, Где-то так вот до первого февраля будут продолжаться. Это ночью двадцать пять тридцать градусов, днем четырнадцать, девятнадцать, двадцать. Вот такая вот стабильно холодная погода будет длиться всю эту неделю.
В такий лютий мороз будь-хто з мешканців міста може зігрітися в одному з чотирнадцяти пунктів обігріву. Працюють вони по всій Шостці. Це медичні установи, територіальні центри соціального обслуговування та культурні заклади, додає Ольга Олександрівна.
В дневное и в ночное время можно обратиться это в центральную районную больницу, в инфекционное отделение, в детскую больницу. Также все большие культурные заведения, можно так сказать, что культурные, это Д К «Юность», Центр эстетического воспитания. Также не откажут и пустят погреться, если есть необходимость, если, может быть, вас мороз застал на остановках.
Начальник управління з надзвичайних ситуацій наголошує, що в таких екстремальних погодних умовах соціально незахищеним верствам населення на допомогу прийде міськрайонна організація «Червоний хрест».
Можно прийти в любое время, выбрать себе по размеру теплую одежду и горячее питание. Красный Крест находится по адресу Горького четыре А.
В Шостці організована робота соціальних патрулів. Працівники управління праці і соціального захисту населення, ем ен есники та представники інших служб не залишать людину наодинці з морозом.
Людям без определенного места жительства предлагаем свою помощь, предлагаем также вот обратиться и переждать морозы в больнице, теплую одежду, горячее питание.
Пані Ткаченко закликає шосткинців берегти своє здоров'я та дотримуватися певних правил поводження на відкритому повітрі.
Стараться как можно меньше, особенно в ночное время, особенно обращаюсь к молодежи, которая так вот, ну, вечером любит гулять, поменьше быть на улице, и если нет такой необходимости, лучше оставаться дома. Надо вести, как сказать, трезвый образ жизни. По такой погоде алкоголь никак не согревает и не способствует согреву или какому-то поддержанию тонуса организма.
Особливу увагу при низьких температурах потрібно приділити і одягу. Він має бути з натуральної тканини та по максимуму захищати відкриті ділянки шкіри.
Это и нижнее белье, это может, это мы не говорим про натуральные шубы, мы говорим про элементарную одежду, да, про какие-то кофты, брюки, Должна быть обязательно не искусственной, лучше натуральной. Э, <clears throat> Если это обувь, то обязательно с шерстяным носком.
Пункти обігріву в місті будуть працювати, допоки буде така необхідність. Та пані Ткаченко наголошує, що і самим городянам потрібно простягати руку помочі постраждалим.
Не будьте равнодушными, звоните на скорую помощь, если видите, что люди на улице мерзнут, может, даже люди в ваших подъездах или в ваших подвалах прячутся. Э, Обращайтесь к нам, обращайтесь в круглосуточную службу исполкома пятнадцать пятьдесят пять, на скорую помощь, к спасателям города, управление по чрезвычайным ситуациям.
В міській стоматологічній поліклініці пункт обігріву працює від самих перших морозів. Тут нададуть прихисток та зігріють усіх без виключення.
Кто замерзнет, приходят, мы им чай нальем, сделаем, есть где посидеть, обогреться. Ну, все нормально у нас.
Коли нарешті прийде таке довгоочікуване поліпшення метеоумов, поки що невідомо. Та і мінусову температуру пережити легше, знаючи, що світ не без добрих людей. Цьогоріч Шостка святкуватиме своє двохсот сімдесятип'ятиріччя. Вік поважний, але за увесь цей час у неї так і не з'явився власний символ. Міська влада та народний депутат України Ігор Молоток вирішили виправити цей недолік та ініціювали конкурс на кращу візитивку нашого міста. З'явиться скоро у Шостці ще один архітектурний об'єкт – пам'ятник жертвам ліквідації на Чорнобильській АЕС, який планують встановити на місці одноіменного меморіального знаку, розташованого по вулиці Щедріна. Який вигляд матимуть ці пам'ятки та коли чекати на їх появу, дізнавалася Світлана Ковальчук.
Ідея створити символ міста виникла у народного депутата Ігоря Молотка і мера Миколи Ноги минулого року. Тож двісті сімдесятип'ятирічний ювілей Шостка буде зустрічати з власним знаком, за розробку якого взялись усі бажаючі, зазначив головний архітектор міста Володимир Єфремов. Був оголошений відкритий конкурс, обрано членів журі. І ось на суддівському столі вже близько тридцяти ескізів, виконаних як в три де форматі, так і на звичайному папері.
Было создано жюри, вот, там вошли многие известные у нас в городе люди, вот, и Лоза, и Иваненко, и Кокшайкин, я, там Афонин, художники, значит, и Николай Петрович, и Игорь Федорович. Вот. И вот это жюри, значит, разработало положение, и согласно этого положения мы двадцать шестого числа подвели итоги первого этапа. Очень радует то, что там участвовало, значит, до тридцати работ. Это совершенно разные люди, это студенты, это и иногородние, потому что город у нас от, от, э, Конкурс у нас открытый. Вот. И из Конотопа, там, из других городов участвовали, и профессиональные архитекторы, пару есть там человек, и школьники, вот, и обычные люди.
За словами Володимира Вікторовича, кожне місто має свій символ, за яким його пізнає більшість людей. В Парижі це Ейфелева вежа, в Нью-Йорку – Статуя Свободи, в Москві – Кремль. Так само і Шостка повинна мати візитну картку, яка б віддзеркалювала увесь історичний шлях нашого міста, вважає пан Єфремов.
Это может быть исторический знак. То есть, как вы знаете, у нас пороховое производство в городе начиналось с водяных мельниц. То есть какие-то мельницы. Была застава у нас, вот некоторые знаки даже этой заставы остались на территории завода «Звезда».
До участі у конкурсі приймалися навіть роботи у стилі хай-тек, говорить головний архітектор. Членами журі враховувалися їх оригінальність, ефектність та смислова наповненість. Встановити скульптурну композицію планують на перехресті декількох центральних вулиць, розповідає Володимир Вікторович.
Установка само, самого знака планировалась у нас на перекрестке улиц Коммунистическая, Кирова, э, Марата, Кожедуба и Ленина. Это у нас знак, который с колесами там, так называемый. Вот. Мы преследовали две цели. Это организация движения там кругового, вот, потому что там всегда у нас какие-то неопределенные непонимания у водителей. И второе, облагородить въезд в город.
У якості символів майбутнього пам'ятного знаку найчастіше фігурують жорна млину, порохові ріжки, козаки, тобто все те, з чого починалася Шостка. Організатори конкурсу чекають від городян та гостей міста на нові роботи і наголошують, що переможець отримує у нагороду десять тисяч гривень.
Ко второму этапу допущено двадцать работ, еще плюс, ну, в пределах где-то двадцати пяти работ. Вот. В, в общей сложности, значит, допущено. Ну и ждем поступления новых работ. Если не будет поступления, значит, мы тогда, значит, из этих работ, которые определим призовое место. Как вы знаете, там приз у нас десять тысяч гривен. Вот, и остальные два, там, второе, третье место с поощрительными призами.
Найкращу роботу журі визначить у березні. Фінансування проєкту взяли на себе міська влада та Ігор Молоток. Паралельно з цим архітектурний відділ міськради планує втілити у життя ще одну ідею по створенню на місці меморіального знаку жертвам ліквідації на ЧАЕС, що по вулиці Щедріна, одноіменного пам'ятника.
Пять лет назад заложили камень мемориальный на улице Щедрина. Вот, возле поликлиники, если ехать к центральной поликлинике, там стоит камень. Сделать сквер, разбить сквер чернобыльцев, вот, чтобы они там собирались, значит, они согласны это сделать.
На думку Володимира Єфремова, встановлення пам'ятника і скверу навколо нього дозволить не лише вшанувати наших героїв, а й зробити Шостку ще красивішою та ошатнішою. Оголошувати конкурс чи ні у виконкомі поки не вирішили, адже до Міжнародного дня пам'яті Чорнобиля, який відзначається двадцять шостого квітня, залишається зовсім мало часу.
Сейчас есть два предложения по этому памятнику.
Вот. Но пока мы остановились вот по одному предложению. Вот. Это книга развернутая, значит, нанесен бот и текстовая часть э, памяти героя-чернобыльца, заслонивший собою весь мир. Вот. Как бы взрыв атома, символи- символический такой вот. И, значит, все это в сером цвете сделано, вот, и с применением там бронзы и металла.
Після того, як буде визначений варіант ескізу, його винесуть на обговорення громадськості, повідомив головний архітектор. І тільки тоді розпочнеться будівництво пам'ятника, яке планують завершити до двадцять шостого квітня.
Шосткинські студенти відзначили Тетянин день. З нагоди свята на сцені хіміко-технологічного коледжу відбувся концерт. Родзинкою дійства стали виступи педагогів. Вони дарували своїм студентам не тільки сольні, а й колективні номери. Як вітали студентство, чув і бачив Олексій Коцепчук.
Так повелося, що в Україні День студента святкується двічі на рік – сімнадцятого листопада і у січні, на Тетянин день. Свята мучениця Тетяна здавна вважається покровителькою студентів. З нагоди свята у клубі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу відбувся концерт. Шосткинське студентство зі сцени поздоровила Тетяна Сорока, директор коледжу.
Позвольте мне, как Татьяне, вам всем пожелать добра, мира, здоровья, счастливого будущего, прекрасной и достойной работы. Пусть все невзгоды, которые проходят в государстве в эти дни, обойдут вас стороной.
Віталій Акуленко, директор Шосткинського інституту Сумського державного університету, привітав не тільки студентів, але й всіх тетян зі святом. А педагогам він побажав бути більш поблажливими до мучеників науки.
Я хочу попросить всех преподавателей, чтобы были снисходительны к студентам и ставили отличные и хорошие оценки. И не только в День Татьяны.
Хореографічні номери глядачам дарували учасники народного ансамблю танцю «Світанок». Циганський танець передав пристрасне кохання ромів. Увиванець полюбився глядачеві за вдалу передачу закарпатського колориту. Казачий святковий, як і завжди, зал сприйняв щирими оплесками. Ну а вальс зачарував і викладачів, і студентів. Та справжніми родзинками заходу стали виступи тих, хто зазвичай передає молоді свої знання. Солідну частку програми Тетяниного дня склали викладачі. Саме для своїх учнів педагоги танцювали, співали і грали на музичних інструментах. Олег Демич був у складі режисерської групи, яка готувала свято. Олег Володимирович радіє з того, що викладачі навчального закладу з завзяттям сприйняли пропозицію продемонструвати свої приховані таланти.
В сегодняшнем концерте принимали участие в основном э, все номера были с преподавателей. Это Изюминка сегодняшнего концерта. Мы нашли что-то новенькое, интересное. Я думаю, что нашим студентам очень понравилось, и в дальнейшем мы будем практиковать с преподавателями.
Студентське братство завжди радіє з того, що на свято до них приходять гості. Ця програма стала справжнім откровенням для Ніни Сиваєвої, заступника міського голови. Піднесений настрій передався і їй, тому Ніна Олексіївна вітала і студентів, і викладачів з посмішкою на обличчі.
От себя лично и от нашего городского головы я поздравляю всех с этим прекрасным праздником. Крепкого вам здоровья, такого крепкого, как у нас сегодня мороз.
Отримати професію – головне для студента. Та ті з них, які навчаються у виші Шостки, переконані, що студент – це соціально активна людина. В навчальному закладі для них передбачений величезний спектр можливостей проявити себе у спорті та художній самодіяльності. Але саме результати сесії на першому плані. Вдало складені іспити – не тільки підтвердження власних знань, але й стипендія.
Студентам очень тяжело сейчас, поскольку мы закрыли первое полугодие, вот, и теперь стараемся закрыть, опять же, следующее, закончить этот год хорошо, чтобы, ну, на следующем вытянуть на стипендию.
Всем студентам желаю хорошо закончить этот учебный год, а, сдать З Н О и поступать дальше в высшее учреждение.
Бурхливі оплески публіки стали бажаною винагородою для артистів всіх вікових категорій. А глядач від Тетяниного дня отримав чергову порцію позитиву та наснаги, а гарний настрій – застава добрих результатів у навчанні.
Морозна погода – це не привід сидіти вдома, а унікальна можливість весело відпочити та зайнятися спортом. І те, і інше можна зробити на катках, які наповну працюють у місті. Ще одна розвага, яка доступна жителям Шостки – це змагання по хокею з шайбою. Спортсмени місцевої команди регулярно беруть участь у обласних змаганнях на Кубок Сумської області, а цьогоріч заснували власний міський турнір. Про подробиці у сюжеті Світлани Євменової.
Шосткинські катки вже готові прийняти відвідувачів. Льодові майданчики залиті, дзеркало катку манить до себе прихильників зимових розваг. Гріх не скористуватися доброю нагодою потішити свою родину катанням на ковзанах. Андрій Доценко, завідувач сектором фізкультури і спорту, рекомендує не гаяти час і поспішати до катання.
Традиционные три коробки, которые находятся одна на стадионе Свема, э, возле первой школы и по улице Луначарского. И также заливается полностью стадион сам Свема и площадка на стадионе «Пионер».
Не можна оминути увагою і улюблений зимовий вид спорту – хокей. І діти, і дорослі можуть займатися у секції хокею. Ігор Яковенко, тренер хокейного клубу «Шостка», запевняє, що юнаки з радістю приходять на стадіон «Свема» у надії на майбутні перемоги.
Тренировки у нас проходят на площадке хоккейной стадиона «Свема». У нас э, вообще-то занимаются три возраста мальчики. Хотел бы пригласить мальчиков, которым э, десять лет и младше. Приглашаем за нам заниматься в нашу секцию.
Третий год я уже хожу на спорт по хоккею. Как-то хочется побыть вратарем. На, ну, со соревнований Я занял первое место, и теперь я хочу больше на коньках ходить.
Вже не перший рік на Сумщині проводиться чемпіонат області по хокею з шайбою. В цьому спортивному турнірі активно беруть участь і наші земляки, представники хокейного клубу «Шостка». А у лютому планується й дитячий чемпіонат, до якого юних хокеїстів вже зараз готує тренер Ігор Яковенко.
Стартовал чемпионат области две тысячи четырнадцатого года. В прошлом году наша команда девяносто седьмого и девяносто восьмого года рождения и две тысячи — две тысячи первого года рождения стали чемпионами Сумской области. В этом году мы решили провести э, чемпионат города Шостки.
Звісно, що існують і проблеми. Стосуються вони і якості льодового майданчика, і транспорту по обслуговуванню для постійних тренувань. Час замислюватись над створенням майданчика зі штучним покриттям. І вирішення цих питань – ще одна складова роботи тренера.
Вся работа у нас в основном построена на энтузиазме. Экипировка лежит на плечах родителей, там где-то, где-то, может быть, мы еще из советских времен подоставали, клюшки какие-то мы там клеим сами, форму зашиваем. Во всех областных центрах практически есть площадки с искусственным льдом. И, соответственно, там ребята на три-четыре головы выше наших детей, которые имеют, видят лед этот, может быть, полтора месяца в год.
Ще одна приємна новина для тих, хто полюбляє морозні види спорту. Вперше в Шостці буде проведено чемпіонат міста по хокею. Ця подія станеться за ініціативи групи спортсменів на чолі з Ігорем Івановичем. За підтримки Шосткинської міської ради незабаром відбудуться перші змагання на Кубок Шостки. Обіцяні гідні нагороди, запевняє Андрій Доценко, завідувач сектором фізкультури і спорту.
Мы будем также со своей стороны поддерживать, заниматься процессом награждения, организуем, м, учредим кубок, который будет проводиться ежегодно.
Чим більший мороз, тим більше теплих аплодисментів бажають наші хокеїсти. першого та другого лютого на стадіоні Свема відбудуться ще одні змагання – турнір пам'яті Володимира Школьного, видатного тренера та засновника багатьох хокейних клубів не тільки в нашому місті, а й по всій Україні. Збере до Шостки учасників з Вінниці, Желізногорська та Сузємки.
Мы как бы вот хотим уже третий раз провести турнир памяти Владимира Школьного здесь, в Шостке, на его родине.
Та незважаючи на чисельну кількість спортсменів, все ж таки любителі переважають. Вони вдягають ковзани не заради важкого тренування, а для легкості, яку відчуваєш, коли мчиш по кристальному дзеркалу замерзлої води. Їм не потрібні медалі, їм достатньо золотого сонця та морозного ґрунту під ногами.
Все отлично, на позитиве, нормально, все, все окей.
Лед хороший.
Кататься можно. Довольный, нормальный лед, хороший. А катаемся не часто.
Тож гайда на катки, льоду вистачить для всіх, і хокеїстам, і любителям активно та весело провести час.
На яку погоду слід чекати жителям Шостки всередині робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. двадцять дев'ятого січня небо над Шосткою буде хмарним, опади не передбачаються. Вдень стовпчики термометрів покажуть вісімнадцять-двадцять морозу, вночі буде ще прохолодніше – мінус двадцять один, мінус двадцять три, вітер східного напрямку сім-вісім метрів за секунду.
Будьте уважними до своїх думок, вони є початком вчинків. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. На все добре.